Не йди на похорон свого чоловіка. Натомість поїдь додому своєї сестри. Там ти побачиш усе. Я отримала цю записку в день похорону. Коли я приїхала до сестри, я була повністю переголомшена тим, що побачила. Мене звати Софія, я перекладач. Англійська, польська, трохи німецької. Працюю з дому, більшість часу в навушниках і з термосом чорної кави. Я дисциплінована, але в дрібницях лінива. Можу ідеально вичитувати фінансові звіти, але забути полити кактус. Я старша донька у нашій родині, та що відповідальна, розсудлива, підстрахує. У мене є молодша сестра Олена, імпульсивна, яскрава, з легкістю заводить друзів і з тією ж легкістю зникає з радарів на тижні. Ми любимо одна одну, але завжди були різними. У мене був чоловік, точніше, тиждень як вдова. Тарас. Молодший за мене на два роки, усміхнений продавець ідей, вічні, проекти, інвестори на підході, ще трохи і рвемо джекпот. Я знала, що з фінансами в нас не все гладко, але вірила, мабуть, бо так простіше. Уранці я стою на кухні, тримаю чашку, слухаю, як в чайнику булькає вода, і думаю, що сьогодні ті самі похорони. Сукня чорна випрасувала, білий шарфик, малесенька сумочка. Я перевіряю пошту, один клієнт наслав правки. Перевіряю приват, залишок на карті смішний, але я не хочу думати. Я навіть не хочу думати, як буду дивитися в очі свекрусі, як відповідати на запитання, де ти була, коли він зник зі зв'язку. Нічого. Просто прийти, стояти, кивати, потім поїхати додому і мовчки впасти обличчям у подушку. «Софія, ти готова?» – телефонує мама. «Ми заїдемо за тобою за годину. Не плач, якщо хочеш, не говори ні з ким, я поруч». «Добре», – кажу, – «я зроблю каву і буду чекати». Я кладу телефон і в ту ж мить чую тихий звук. Щось шарудить у дверях. Спершу думаю, реклама, потім бачу край конверта під порогом. У нас на поверсі лише чотири квартири. Хто? Я підходжу, відчиняю, порожній коридор, запах прального порошку від сусідки, беру конверт, папір дешевий, бежевий, без марок, без підпису, усередині маленька записка, три рядки. Не йди на похорон свого чоловіка. Натомість поїдь додому своєї сестри. Там ти побачиш усе. Я перечитаю двічі. Звичайний почерк, без розчерків, руки трохи тремтять. Я думаю, дурний жарт. Потім думаю, у нас двері з домофоном, хто зміг зайти? Я дзвоню Олені, абонент поза зоною. Вона частенько вимикає телефон, але сьогодні.
Це маячня, кажу сама собі. Похорон через три години. Я не поїду нікуди. Я кладу записку на стіл. Вона лежить, як сірий камінь. Я намагаюся заварити каву, розсипаю ложку на стільницю. Серце б'ється швидше, я відкриваю чат із подругою Ірою. Мені щойно кинули дивну записку про те, щоб не їхала на похорон, а поїхала до Олени. Іра дуже швидко відповідає. «Со, це що за трилер? Показати? Фото». Я фотографую, відправляю, вона набирає відразу. «Со», голос Іри напружений. «Ти як? Може, це хтось із родичів, хтось щось знає? Типу, хтось бачив Олену з кимось? Чи що там у вас?» Не знаю, відповідаю чесно. Від цієї записки мене ціпає. Іра мовчить кілька секунд. Я б поїхала. Хоча б на п'ять хвилин перевірити. Похорон не втече. І якщо це підстава, ну, ти будеш знати. А якщо ні, ти побачиш усе. Я сідаю на кухонний стілець і дивлюся в підлогу. Мені соромно навіть думати про це. Але я вже вдягаю кросівки, кладу записку в сумочку, хапаю ключі. По дорозі до ліфта дзвонить мама. Ми трохи раніше будемо, за півгодини. Там уже всі збираються. Добре, мам, кажу, але я заїду на п'ять хвилин до Олени, треба дещо забрати, потім одразу на місце. На п'ять хвилин чутно, що мама насторожилась. Софія. Все окей, кажу, просто записник. Я брешу легко, але всередині мене зав'язується вузол. Ми з Тарасом познайомилися на презентації книг. Я перекладала, він допомагав знайомому. Ми зійшлися на банальній темі. У вас тут всі перекладачі такі сором'язливі? Я посміхнулась. Він тоді заплатив за каву і сказав, що любить людей, які працюють головою. Через півроку ми зняли разом квартиру, ще через рік взяли в кредит власну однокімнатну. Він називав це «інвестиція в наше майбутнє». Я підписувала папери, бо він поспішав, бо це вікно можливостей. Я не люблю ризик, але люблю, коли поруч хтось упевнений. Потім почалися його бізнеси. Спершу дрібне, рекламне агентство, потім дропшипінг, потім логістика. Половина не злітала, друга половина теж. Я питала, чому ми винні банку вдвічі більше, ніж було на початку. Він відповідав: курси, відсотки, я розберуся. Коли я просила показати таблицю витрат, він сміявся. Ти ж ненавидиш Excel.
Я знала, що він брав позики у знайомих. Я знала, що він щось приховує. Але ми ще сміялися, ще їли піцу на підлозі нового ремонту, ще обговорювали подорож до Кракова, яку ми так і не зробили. А потім дзвінок поліції. Аварія на трасі. Машина в кюветі, документи його. Тіло в морзі, але без подробиць. Свекруха розривалася від сліз. Його друг Артем із кам'яним обличчям розповідав, що все сталося миттєво. Я не їхала дивитися. Я не хотіла. Страхова подзвонила на другий день. Ми бачимо поліс на життєве страхування, оформлений півроку тому. Вам слід буде подати документи пізніше.
Я кивала в слухавку, не розуміючи, чому в мене в голові крутиться, навіщо він оформлював страховку і чому нічого не сказав. Я не ставила питання, у мене просто не було сил. Ще одна деталь. Олена. Сестра, яка завжди ніби грала на стороні Тараса. Їм подобалися одні фільми, одні кафе, одні жарти. Вони могли годинами теревенити. Мене це гріло. Мені здавалося, що родина міцна. Потім інколи я ловила їхні короткі погляди, які нічого не означали, і відганяла думки, бо я не параноїк, правда?
Таксист, сивий, мовчазний, везе мене до Олени. Я дивлюся у вікно, наш район сірий, як мій настрій. У голові записка. Там ти побачиш усе. Що саме? Невже це про гроші? Про його борги? Про страховку? Чому саме в день похорону? Якщо це жарт, жорстокий і тупий. Біля під'їзду Олени я виходжу, плачу, біжу по сходах, бо ліфт не працює, як завжди. На другому поверсі я зупиняюся, бо чую звук. Не телевізор. Хтось говорить, сміється, голос схожий на... Ну ні. Я роблю ще два кроки і бачу в дверному вічку її килимок, рожевий, і чорні кросівки біля дверей. Чоловічі. Не Артемові, інші. «Соф», – чути Оленин голос із середини, – «це ти?» Мене холодить. Вона бачить камеру в домофоні. Я ковтаю слину. Я заберу записник, кажу. Відчиняй. Замок клацає, вона стоїть у спортивних штанах, волосся в пучок, без макіяжу. Виглядає втомлено. Я вдихаю, за її плечем видна чоловіча куртка на спинці стільця. Куртка, яку я можу впізнати за милю. Сіра, з потертою блискавкою, куртка Тараса. «Що це?» – питаю тихо. Олена відводить очі. «Зайди», – каже, – «не кричи». Я відчуваю, як у мене під ногами провалюється підлога. Я роблю крок уперед, з кухні чую кроки. Я знаю ці кроки. Я знаю ці паузи між ними. Я знаю це тупання п'ять на п'ять. Я хочу розвернутися і втекти, але вже пізно. Він виходить із кухні, живий, не подряпаний, без бинтів, без синців. Тарас дивиться на мене, як на поліцейського, який раптом зайшов не у той відділок. «Соф», – каже він, – «це не так, як ти думаєш». Я відкриваю рота, але голос не виходить. Олена кидає погляд на нього, потім на мене і закриває двері на защіпку. «Сядь», – говорить він, – «прошу». «Ти мертвий», – кажу нарешті. Голос хрипить, як сухий листок. «Ти мертвий, Тарасе». Я не мертвий, він сідає, руками трусить. І дуже шкодую, що довелося так зробити, але в мене не було виходу.
У тебе не було виходу, я сміюся, воно лунає, як кашель. Ти влаштував всім похорон. Ти змусив мене говорити зі страховою. Ти... ти хворий? Софіє, послухай, каже Олена, дай йому пояснити. Ти знала? Повертаюся до неї. З першої хвилини? Вона кутає плечі. Ми... Я допомогла йому сховатися, тимчасово, щоб він розібрався. Від чого розібрався? Від совісті? Від людей, каже Тарас тихо. Я винен, дуже. Не лише банку. Там такі, що не приходять з паперцем. Вони вже приходили раз. Я не хочу, щоб ти... Він зупиняється, щоб вам було боляче. Я подумав, що так буде краще. Офіційно я зникну. Страховка, ти отримаєш. Ти закриєш кредити, будеш вільна. Я зникну. Ти оформив страховку півроку тому, згадую, і нічого не сказав. Ти готував це? Я... Він відводить очі. Я не бачив іншого виходу. Вони б узяли все, і з тебе просили б. То ти хочеш, щоб я підставила себе під суд? Я відчуваю, що руки німіють. Ти хочеш, щоб я оформила виплату і стала співучасницею, а ти молодець, рятівник, що зник. Ні, каже він різко, я все зроблю сам, тобі тільки треба... Він затинається. Витримати цю історію. Похорон, родичі, промови. Потім ми... Я подаю папери, але все, все візьму на себе. Тобі не буде боляче. Мені вже боляче, кажу. І дуже. Олена робить крок до мене. Со, він не хотів. Ми шукали інший шлях. Ми... Я... Він вдихає. Я віддала йому свої заощадження. Я теж у цій ямі. Я просила його не робити так. Але... Але ви зробили, кажу. Разом. Без мене. Тарас підводиться. Я знаю, як це виглядає, але клянусь, я хотів оберегти. Якщо ти зараз підеш і всім розкажеш, вони прийдуть до тебе, до мами, до Олени. Розумієш? Поки про мене думають, що я мертвий, ви всі в безпеці. Я повільно дістаю з кишені телефон і натискаю «Запис». Ставлю на стіл. Повтори, кажу, про страховку, про вони прийдуть, про твою смерть. Він зупиняється, витріщається на телефон. Соф, ти що робиш? Захищаю себе, бо я не та, що ховає трупи твоїх планів. Він скривлюється. Вимкни це. Ні. Секунда тиші. Добре, каже він, раптом тихо. Тоді слухай і запам'ятовуй. Я не хотів, щоб тобі діставалося. Я хотів вирішити. Я не вбивав нікого. Я просто зник. Страхова – це план Б. Гроші підуть на закриття боргів. Все. Я киваю. І чому в домі моєї сестри, питаю. Чому не в якійсь норі?
Бо я не хотіла, щоб його знайшли одразу, каже Олена. Тут тихо.
Тут тихо, повторюю. А в мене сьогодні похорон. Ти змусив мене надягти чорне і стояти перед людьми, як дурепа. Тарас робить крок до мене. Я відступаю. Соф, його голос стає жорсткішим. Ти зараз повинна поїхати на похорон, зробити все, як домовлено. І якщо ти почнеш крутити, це небезпечно для всіх. Нехай прийдуть, кажу, але з поліції. Я беру телефон зі столу. В його очах спалахує паніка. Не роби цього. Вже зробила, кажу, і виходжу в коридор. І якщо ти спробуєш підійти, кричатиму. Олена стоїть, бліда. Соф, прошу. Ти знала, повторюю, і не сказала мені. Мені більше нема що з вами обговорювати. Я виходжу і, не чекаючи ліфта, біжу сходами. У мене дзвенить у вухах, але пальці твердо набирають сто два. Я коротко пояснюю. Дихаю, плачу. І вперше за весь тиждень відчуваю, що роблю хоч щось правильне. Поліція приїхала швидко. Двоє у формі, один у цивільному. Я показала записку, запис на телефоні, пояснила. Вони постукали в двері. За хвилину пусто. Олена відчинила з переляканими очима, сказала, що я щось вигадаю. Квартира чиста. Вони зайшли, подивилися, черевики чоловічі зникли, сліди на підлозі теж, наче злизали. Тараса не було. «Ви впевнені, що бачили чоловіка?» – сухо спитав один. «Так», – сказала я. «Це мій чоловік. Я прожила з ним п'ять років. Запис є?» Другий взяв мій телефон, прокрутив. Цього достатньо для початку. Олену забрали на пояснення. Я сиділа внизу на лавці і тримала в руках сумочку, як рятувальний круг. Мені дзвонила мама, дзвонила свекруха, дзвонила Іра. «Со, що там?» Іра шепотіла, ніби хтось підслуховував. «Ти в безпеці?» «Він живий», – сказала я, ніби говорила про погоду. «Він утік. Поліція тут. Я не знаю, як я це витримаю». «Ти витримаєш», – сказала Іра, – «бо ти – ти». Свекруха приїхала через годину. Вона зайшла, побачила мене і вдарила по щоці. Я не встигла навіть підняти руку. «Це ти!» – кричала вона. «Це ти його сховала! Це ти з ним! Ти граєшся з нашою родиною!» Поліцейський став між нами. «Спокійно», – сказав він. «Погрози і насильство окремо». «Вона бреше. Мій син мертвий». «Ваш син живий», – відповіла я, і я надала докази. Мені шкода, що ви дізнались так. Вона відвернулась і заплакала. Мені було боляче дивитися, але я більше не могла рятувати нічиї ілюзії.
Далі почалася довга, нудна адміністративна м'ясорубка. Страхова заморозила будь-які виплати, поки не розберуться. Банк, навпаки, не заморозив нічого. Платіж за іпотеку горів червоним. Мої переклади – це не мільйони. Я сиділа з калькулятором і плакала. Іра привозила мені суп, мама – ковдру. «Я не буду платити за його борги», – сказала я мамі, коли ми розкладали папери. «Це твій шлюб», – сказала мама м'яко, – «але це вже не твій хрест». Я пішла в банк. Менеджерка, молода, в окулярах, на іменнику Аліна. «У нас форс-мажор. Виявилося, що мій чоловік живий. Страхова зупинила виплати. Я прошу кредитні канікули». Це незвична причина. Вона друкує. Подайте заяву. Додайте копії документів, витяг з поліції. Я спробую передати керівництву. Дякую, кажу. Я справді на межі. Паралельно мені дзвонить якийсь номер без імені. Софія, глухий голос, ти там обережно з поліцією. Не ганьби людину. Він нормальний хлопець. Просто попав. Хто це? Питаю. Тиша. Потім короткі гудки. Я записую номер, передаю слідчому. Він киває. Питає, чи не було погроз. Я кажу, поки що тільки шепіт. Олену забрали після допиту. Вона писала мені вночі. «Со, я накосячила. Я думала, я не думала. Будь ласка, давай зустрінемося. Без поліції. Я просто хочу пояснити». «Тільки через адвоката», – відповіла я. «І будь-які прохання про гроші не до мене». «Я не прошу грошей», – написала вона. «Я... я хочу, щоб ти знала. Ми з ним не... У нас не було, розумієш? Він мій друг. Я... я дура». Ти не дура. Ти доросла. І ти зробила вибір. Це все. Вранці мені подзвонила слідча, спокійна, чітка. Ми оголосили вашого чоловіка на розшук за підозрою в шахрайстві зі страховкою. Також перевіряємо його борги. Вам потрібен адвокат. Не тому, що ви щось погане зробили, а тому, що процес буде довгий.
Я знайшла адвокатку через знайомих, Катерину. Вона говорила чітко і без цукру. Склала план. Не підписувати ніяких паперів від сторонніх, нічого не повідомляти свекрусі, не брати дивних дзвінків, всі контакти через мене, фінанси за списком. Я відкрила Excel і зробила три вкладки. Обов'язкові витрати, поточні доходи, резерв. Продала золоті сережки, які подарувала свекруха на весілля. Боліло, але я дихала. Взяла два додаткових проєкти, технічні переклади. Важкі, але платні. Нічні зміни, ватяна голова вранці, кава, кола, ще кава. Я хотіла вижити. Хотіла мати гроші на таксі, якщо знову знадобиться бігти до поліції.
Тим часом соцмережі зробили своє. На мою сторінку посипалися коментарі. «Зрадниця, ти вбила свого чоловіка. Гроші застилали тобі очі». Я закрила профіль. Іра модерувала коментарі в нашому спільному чаті. Світ перевернувся так, що я не впізнавала навіть свою тінь. Через два тижні Тараса затримали. Не в місті, в області, у дачному кооперативі. Він сам відчинив, не тікав, виглядав виснаженим. Мені подзвонила слідча і сказала: «Ви можете приїхати на впізнання». Я відмовилася. Я вже все впізнала. Свекруха писала: «Як ти могла його здати?» Я не відповідала. Потім вона написала: «Пробач, я не знаю, що вірити. Я поїду до нього. Мені страшно». Я відповіла: «Якщо вам потрібна допомога з поїздкою, я викличу таксі». Вона подякувала. Ми не говорили про обвинувачення. Олена просила зустрічі ще кілька разів. Я погодилася один раз у присутності адвокатки. Ми сиділи в маленькому кабінеті, пили воду з пластикових стаканчиків. Я хочу сказати, Олена взяла повітря, що я не хотіла зла. Я думала, що так краще. Ти ж бачила, як він боявся. Я хотіла його прикрити, але я не думала про тебе, я знаю. Дякую, що сказала правду, відповіла я. Надалі, будь ласка, не проси мене про позику на адвоката. Я не дам. Я не проситиму, вона опустила очі. Я сама.
Я тоді вперше за довгий час відчула, як виростають кордони. Невидима стіна, легка і міцна. Фінанси повільно ставали на місце, банк дав канікули на три місяці. Страхова офіційно відмовила у виплаті з формулюванням «виявлений факт обману». Я зітхнула. Це означало, що на мені немає цього бруду. На мені залишилися тільки рахунки і довга пам'ять. У день, коли мені прийшла перша нормальна виплата за новий проєкт, я купила собі новий чайник. Недорогий, але красивий. Синій із маленькою підсвіткою. Я увімкнула його і сказала вголос «Я проживу». І повірила. Суд тривав недовго, але нервово. Тараса засудили за замах на шахрайство у великих розмірах і за фальсифікацію документів. Строк умовно реальний, із відшкодуванням частини витрат державі та страховій, плюс виправні роботи. Його борги перед тими, що без папірців, для суду не існують, але для життя – так. Мені сказали, що він просив передати «вибач». Я попросила більше ніколи нічого мені не передавати. Олені дали штраф і випробувальний термін за співучасть. Вона плакала. Потім зайшла до мене додому з кавою. Ми стояли на кухні, мовчали, дивилися на синій чайник. «Я зніму іншу квартиру», – сказала вона. «Мені соромно тут навіть проходити повз цю вулицю. Я піду на курси бухгалтерів. Мені потрібна робота з цифрами, а не з драмою». «Це розумно», – відповіла я. «І, будь ласка, ніяких секретів між нами більше». «Ніяких», – сказала вона.
Свекруха написала листа на папері. «Я не знаю, як правильно. Я знаю, що ти зробила боляче, але ти зробила правильно. Я довго буду злитися, але я розумію. Пробач». Я прочитала і відчула, як десь усередині щось полегшало. Я повернула чорну сукню в шафу. Ні, не спалила, нехай висить. Нагадування про те, що я можу вийти з кімнати, де мене намагаються зробити статисткою чужого плану. Я повернулася до звичайного життя перекладача. Ранкові брифінги, дедлайни, кавові плями на блокноті. Вчу німецьку далі, бо тепер хочу не просто виживати, а мати вибір. Просте тверезе бажання – не стрибати в чиюсь яму заради ілюзії «ми ж родина». Мораль? Вона проста. Близькість без поваги і прозорості – це трос, що тягне на дно. Не рятуйте дорослих людей ціною себе. Гроші – це не соромно обговорювати до дрібниць. Чесність – це теж фінансова стратегія. І кордони – це не стіни проти любові, це двері, які ви можете відчинити тим, хто не намагається залізти в дім через вікно. Останнє, що я зробила, зібрала всі папери, записку і поклала в прозору папку. Написала зверху «Не забувати» і поклала в шухляду. Бо я не хочу жити минулим, я хочу пам'ятати, хто я. Я – Софія, перекладачка, старша сестра, але не рятівниця, людина, яка вміє сказати «ні», коли від цього залежить її життя. І коли чайник закипає, мені здається, я чую, як повертається тиша, правильна тиша, та, в якій не ховають обман.